Бо так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Минатимуть сотні, минатимуть тисячі літ, минатимуть люди, бо кожне життя минає. Та є одна істина, вона терміну дії не має. Так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме Його, не загине. Кожен, хто прийме Його, буде втікати від Ірода, буде жити в умовах війни і не раз в епіцентрі болю, але навіть в найгіршій миті знатиме шлях до виходу, шлях до того, в чиїх руках знаходиться його доля. Кожен, хто прийме його, буде бачити чудо й знамена, буде ходити за ним, куди би він не пішов. Разом із ним їсти хліб і черпати в ньому натхнення. І навряд чи буде любити шум беззмістовних розмов. Кожен, хто прийме його, неодмінно стане інакшим. Життя з ним – це зовсім не те, що було у житті без нього. І навіть коли буде аж до безтями страшно, він прийде і над страхом проголосить свою перемогу. Кожен, хто прийме його, буде принижений світом. Люди не розумітимуть, можливо, назвуть фанатиком. Але саме для цих людей Ісус скаже бути світлом. І кожен, хто прийме Його, не відступить від цього заклику. Буде йти, буде падати і знову рушатиме далі. У кожному дні допевнятиметься, що Господеві приємне. Складатиме до його ніг всі свої перемоги і печалі. Усього себе приноситиме і не лишатиме нічого таємним. Кожен, хто прийме його, неодмінно буде радіти. Завжди до нього спішитиме, як колись пастухи до ясел. А вдягнувшись у Божу зброю, піде по усьому світу і буде звіщати кожному найзмістовнішу в світі фразу. Так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме його, не загине.
Кожен, хто прийме його, відчує Різдво по-новому. Не буде шукати Ісуса серед святкових столів, бо знає, що такому, як Він, святому і вічно живому, місце по правиці Отця і в серці тих, хто його прийняли. Бо так полюбив Бог світ, що віддав єдиного Сина, і кожен, хто прийме його, не загине.